Чи справді Китай поступово змінює риторику щодо війни Росії проти України?
Я думаю, що так. Чому? Тому що, перш за все, нам кажуть, знаєте, що буде яка, якісь домовляння, якісь домовляння, де є якась сторона, сторона добра і сторона зла. І зараз ми будемо бачити, що вони умовно переходять на сторону добра. Але насправді за цією стороною добра йде, йдуть гроші, великі гроші, йдуть погодження. Так що десь зараз буде риторика мінятися.
Чи запровадять санкції проти Китаю за підтримку Р Ф?
Якщо вони не стануть на цю сторону, так, це, це не на рівні навіть того, що або-або. Вони зараз поставлені перед фактом, і їм зараз сказали, що можете вибрати варіант Б. І, і це просто дуже величезні кошти. І по всім даним, якби вони погодились. Є якісь чи усні домовляння, чи щось про те, що вони згодились. Умовно вони про це сказали і так. Так що моя відповідь, що там не або-або, а там саме конкретно вже стоїть, оце буде стільки, і як це вплине на економіку.
З якою метою Сі Цзіньпін планує відвідати Францію, Сербію та Угорщину?
Ну, перше, це співпраця. І взагалі оце він проїде, а потім ми почуємо, що це буде якісь спільні підприємства. І знову ж тут показують, що це частина тих таємних домовленостей, які, які вони зараз отримують. Це, знаєте, якийсь дозвол на бізнес, дозвол на заробляння грошей.
Чи отримає Україна ракети для систем П П О «Patriot» від Іспанії протягом двох тижнів?
Я думаю, що отримають. Домовленості є, гроші отримані. Не здивую, що навіть, може, ракети якось уже в дорозі. Там будуть якісь підзатримки, але глобально вони на це не, не повпливають, доволі швидко вони будуть на місці.
Чи відбудуться дебати між Трампом та Байденом протягом місяця?
Я думаю, що відбудуться, там же вже і час є узгоджений. Хоча, так, знаєте, буде по-американськи, що інтригу вони будуть тримати, то вони будуть іти, то вони не будуть, то вони, може, якось будуть змінювати, але це узгоджено, да? Це для того, щоб якось нагнати більше людей, щоб показати більше інтриги, ну, знову ж, <laughs> карта театра, так, що це все розривання. Так що моя відповідь так, вони мають відбутися.
Чи вдасться прискорити передачу еф шістнадцять Україні від Бельгії?
Я теж думаю, що це так, тим більше, що це вже узгоджено.
Чи запровадять в Україні чіткі терміни служби в Зе Се У до кінця року?
Моя відповідь – ні. Буде просто різне бачення, і знов там всі з всіма пересваряться, його поставлять цей закон на якусь паузу, і я думаю, що до кінця року вона не буде вирішена. Воно, знаєте, якась така буде, якби, може, вона і буде прозвучена, так, але чи не доголосована, чи не допідписана. От якось отаким чином. Там не буде оцього кінця. Можливо, це буде, що вони його видадуть, а юридично воно якось не буде саме юридично під закони підтягнуто. Саме якесь нерозуміння по, з юридичної точки зору, от саме воно недопрацьованість якась.
Чи варто українцям очікувати на провокації з боку росіян дев'ятого травня?
Ну, чи будуть провокації? Та сто відсотків будуть. У нас взагалі якось такий дуже напружений час. І перш за все, що це ми чекаємо, ми вже знаємо, да, це як якась система, яка працює, до цього підготувалися. Моя відповідь так, вони мають відпрацювати, де якісь очікування. Просто моя відповідь так, варто.
Чому Телеграм заблокував кілька офіційних ботів, які використовувались для протидії військової агресії ер еф?
Ну, це як частина великої війни, і насправді чому? Це, знаєте, якийсь такий удар під дих, буде якась історія невизначеності, і що він запрацював це не так, не дуже швидко, знаєте, тут якась затримка. І далі вони скористаються і зможуть, ну, не здивуюсь, наприклад, що якісь клони можуть вийти під час, і тут якось запут-, запутати взагалі інформацію.
Чи дійсно Дуров почав видаляти боти для передачі координат після численних скарг та розмов українських користувачів про підконтрольність Телеграм Росії?
Дійсно дуру. Ну, з його подачі. Е, ну, не він сам. Тут є він той, хто видав, дав розпорядження, і при тому є якісь попередження, і це не просто, знаєте, якісь попередження, а це погрози. Е, і далі його, це виконують його працівники. Там, я наскільки розумію, багато. Так що це розпорядження, яке пішло в світ.
З якою метою С Ш А купили вісімдесят один старий бойовий літак радянських часів у Казахстану?
Ну, їх переобладнати, і я, наскільки розумію, вони потім будуть передані нам. Тут дві справи. Пере, якби переобладнання так, а інша історія, щоб вони і не пішли проти нас. Якби на випередження, да, дії на випередження.
Чи справді Макрон готовий обговорити ідею використання ядерних боєголовок для захисту Є С?
Так, це, це правда, це якась, знаєте, така уже не віртуальна загроза, а загроза, яка наближається, і дії на, на випередження події. Тут взагалі посил в тому, що зупинити оцю дію, оці ядерні боєголовки, те, що зупинить, в принципі, рух, зупинити війну, зупинити страшний сценарій. Так що моя відповідь так.
Чи дійсно прихильники Бориса Джонсона і Ліз Трасс готують відставку чинного прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака?
Ну, готувати то вони готують. Це взагалі нам показують як політична гра. Чи воно якимось чином спрацює, от я не впевнена. Я не впевнена, що воно спрацює, чому там дуже багато факторів, то, що воно умовно відпрацює навпаки. Так що чи готують, точно готують, просто результат буде не те, що очікували.
Чому Борель вважає, що закінчення війни, на жаль, не скоро настане?
Ну, якась фаза війни дуже активна і, в принципі, дуже багато розрахунків, і те, що воно затягується, воно надовго. Якась об'єктивна, об'єктивна думка, яка спирається на факти і на розуміння, що ну, швидко воно точно не зупиниться.
Чи будуть країни Європи вживати активніших заходів для прискорення закінчення війни?
Ну, загалом так. Закінчили цю історію Дамою Пентаклів, говорячи про те, що грошей буде виділятися більше, і чи буде о, про те, що працювати так, тут фінансування буде більше сто відсотків. Так що моя відповідь так. Чи всі це будуть робити країни? От тут я не підтримую, тому що тут буде якесь розділення, хто буде проти, хто буде за, але в загальному моя відповідь так.
Чи справді Туреччина купуватиме скраплений природний газ у С Ш А, щоб зменшити залежність від російських енергоносіїв?
А знаєте, таке питання. Не було б так мутно, якби так не замутили. Чи будуть купляти? сто відсотків будуть, але в Туреччині, як завжди, є два шляхи. І на рівні того, що вони можуть закупляти газ і при тому використовувати старі якісь схеми, я думаю, що вони будуть і так, і так, але попробувати захистити себе на всякий випадок Туреччина точно зробить. Так що якась ця історія, я, наприклад, не здивуюся, що вона ще на цьому щось заробить. Бо через що я сказала, що мутні такі схеми. Я, якщо його е, купую, то я купую ще для когось, да? І на цьому ще заробляю. І при тому в мене є, є такі два джерела, які і так я заробляю, і так я заробляю, бо я це все перепродаю. Так що тут бізнес і Туреччина всій своїй красі.
Чи розгляне Рада Європи заяву України про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини?
Ну, чи розгляне, точно розгляне, чи буде прийняте по цьому якесь рішення? Я думаю, що рішення такого зразу не буде, але воно буде прийняте. Але це щось, що потребує часу, чи якоїсь доказової бази, бо ще щось треба ще й доводити. От, от таке. Так що на ваше основне питання так розгляне, але може навіть там не буде на рівні такого, що тут розгляне сто відсотків, а відтермінування якесь більш довге, да? От якась дія більш затягнута от на це, на, на це звернення.
Так, тут якось глобально вони розглядають, але це, знаєте, як ілюзія того, що вони зробили роботу. А от сама робота, вона пізніше буде видно. Давайте ще дам приклад, бо я бачу, що я так мутно все розказала. Це не на рівні того, я думаю, українцям буде зрозуміло. Зараз такий сезон картопляний. Я договорилася з вами, що я е, прийду з вами посаджу картоплю е, післязавтра. Але я то прийду, але через дві неділі.
Чи не викличе ця заява масових протестів в Україні?
Викличе. Викличе. Тут е, і протести будуть, і незадоволення владою, і взагалі е, якийсь такий ажіотаж по цьому питанню. Е, так що сто від... у нас взагалі тут ще і дають такі суперактивні аркани, як е, рицарі мечів, знаєш, якісь такі заклики, хтось буде заявляти зразу, казати, ах, ви є такі, неправильно і так далі. Імператор, в принципі, як бог війни, це як заворушення. Далі будуть працювати, можуть поз'єднуватися ті, хто був раніше роз'єднаний, бачив це під іншим кутом. І, в принципі, те, що ви називаєте масові заворушення, так що так.
Чи змусять Зеленського піти з посади в цьому році?
Ну, на це будуть працювати. Я не думаю все-таки, що його знімуть, але те, що шататися буде дуже сильно крісло Зеленського, це сто відсотків. Буде таке напруження, буде, будуть заклики, буде, буде навіть хто кого можна поміняти. І ситуація, знаєте, така вкрай буде весь час іти мова, а що ж робити, да, дуже буде страшно, і іноді нам буде здаватися, що це вже підходить до якоїсь кульмінації, на жаль, я кульмінації не бачу. Так що похитається крісло, будуть різного роду заяви, будуть різного роду підкати, а от мені здається, що все-таки він не піде.
Чи почнуться в червні цього року переговори про вступ України до Є С?
Розмови почнуться. Це ж те, що, в принципі, як виконані якісь закони, те, те, що йде по графіку, так що розмови будуть. Чи, а на друге питання, а чи вступимо ми?
І е, тут ні, не вступимо, будуть інші вимоги, зараз це неможливо. Ем, ну, як завжди, побалакаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.